Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Хочу поділитися коротко е, на таку тему про Аполлоса у світлі Слова Божого. В основу ми зачитаємо книги е, Дій святих апостолів, місце, вісімнадцятий розділ з двадцять третього по двадцять восьмий вірші. І пробувши там деякий час, він вибрався в подорож знову, за порядком проходячи через країну Галатську та Фригію та всіх учнів зміцняючи. Один же юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, красномовець та сильний в писанні, прибув до Ефесу. Він був навчений дороги Господньої і, палаючи духом, промовляв і про Господа пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. І він сміливо став промовляти в синагозі, як Акила й Прискила почули його, то його прийняли і докладніш розповіли йому про дорогу Господню. А коли він схотів перейти до Ахаї, брати написали до учнів, нагадуючи, щоб його прийняли. А прибувши, помагав він багато тим, хто вірував благодаттю, бо він переконував пильно юдеїв писанням, прилюдно доводячи, що Ісус то Христос. Як бачимо, що показується навіть ким він був ще не ставши п'ятидесятником, тобто не ставши хрещений Духом Святим, ким він ще був. Він знав всього-навсього Іванове хрещення. Но, зауважмо, яку характеристику дає про нього а, Господь в книзі Дій святих апостолів. Він був сильний в Писанні, він був красномовець, і він був навчений дорогу Господній і палав духом. Тобто ревно, ревно вірив в те, що проповідує, і служив ревно Господеві. Це був, скажімо, такий баптист а, до того часу, як він зустрівся з Акилою і Прискилою. За Акилою і Прискилою, а вже Акила і Прискила розповіли ще більше про Господа Ісуса Христа. Обов'язково він пережив і прийняв Святого Духа. Ось, і потім ми бачимо, як він трудився і як він служив для Бога. І як він служив для Бога.
Коли ми ще відкриємо, згадується про Аполлоса ще таке місце Писання, це буде перше Коринтян, і ми відкриємо четвертий розділ, шостий вірш. Оце ж усе, браття, приклав я до себе і Аполлоса ради вас, що він від, від нас ви навчилися думати не більш, як написано, що ви не чванились один за одним перед іншим. Зауважмо, що е, Аполлос, він в Коринті, а був Господь, скажімо, навіть довірив йому Павло, щоб він допомагав Павлові. Що він допомагав Павло, він трудився в Коринті. Коли ми відкриємо перше Коринтян шістнадцять дванадцять, ми можемо прочитати такий контекст. А щодо брата Аполлоса, то я дуже благав був його, щоб прийшов до вас братами. Та охоти не мав він прибути тепер, але прийде, як матиме час відповідний. І ще відкриємо перше Коринтян, перший розділ, і прочитаємо з десятого по дванадцятий вірші. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, що ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. Бо стало відомо мені про вас, мої браття, від Хлоїних, що між вами суперечки. А кажу я про те, що з вас кожен говорить: я ж Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів. Як зауважмо, і каже, я Аполлосів. Тобто Аполлос, він саме більше, де він потрудився, це був Коринт. Це була церква в Коринті. Отже, ще раз, Аполлос, він був до зустрічі з Акилою і Прискилою, учень Івана Хрестителя. Родом, ми прочитали, з Олександрії. Він був красномовним, тобто в нього великий набір був слів. Далі, сильний в Писанні, це дуже важливо, стосується особливо служителів, та сильний в Писанні. Та навіть наш членів церкви, що ми зміцнялися, рясно в нас перебувало Слово Боже. Зауважмо, він прилюдно переконував Писанням, а якщо людина не знає Писання, вона не зможе переконати е, когось про те, що повірила в живого Бога. Потрібно знати Писання, і то досить знати. І все більше і більше розуміти його і пізнавати, і сповнятися з Духом Святим і Словом Божим. Все більше і більше воно в нас перебувало.
До зустрічі, як ми говорили, з Акилою та Прискилою, скажімо так, він був по-сучасному баптистом, потім став навіть п'ятидесятником. Більше я вірю, що він став п'ятидесятником, тому що докладніше розповіли Акила і Прискила йому про дорогу Господню. Він був, тобто Аполлос, він був помічником апостолу Павлу. Бог через нього утверджував багатьох віруючих, зауважмо, утверджував. Привселюдно, як ми говорили, переконував людей писанням про Христа. І є великим прикладом для усіх служителів, особливо служителів Божих. Коротко так за Аполлоса. Бажаю всім нам рясних Божих благословінь, хто буде слухати цей запис, цю проповідь, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.